Сахар нужен? Мам, сахар нужен?
Я сьогодні хочу солену. З салатиком. Друзі, вітаю на каналі. Я вийшла трошки подихати свіжим повітрям. У нас у кімнаті роблять генеральне прибирання. І, мабуть, піду на риночок. Хочу купити зелені, шпінату. Подивлюся, що там ще є, що по чому. І шоколадку хочу. Потягнуло мене на солоденьке. Нічка сьогодні була така, можна сказати, неспокійна. Тривог було багато, але ми не кожного разу спускалися в підвал. Один раз тільки вийшли, а то так дивились, ну, у нас тут тихо було, десь в якомусь іншому краю Одеської області було неспокійно. Ну, більш-менш виспалися, то слава Богу. Стає дуже жарко, прям душно на дворі. Покажу вам квіточки, які тут гарні. Ось такі трояндочки фіолетового кольору. Ось красота така. Вже відцвіли іриски. Десь у нас вдома теж іриски вже, мабуть, повідцвітали. Тут рожеві трояндочки, біленькі. Ось такі гарні. А це фіолетові іриски доцвітають. Ось такі теж гарні трояндочки. Це наша вечеря, вірніше вечеря, ось кашка, а це шпінат я взяла на ринку. Люблю шпінат. А це мене дівчинка угостила налисничками. Будемо зараз вечеряти. Всім смачного.